Нині у Євангелії від Іоанна в десятій главі відкриває Господь перед нами тот прекрасний путь, на який нас покликав Бог і яким ми путем йдемо. Путь этот узкий, тернистий, іспитаннями наповнений, но ведущий до фініша в Царство Божие. Сей путь особливий. І люди, котрі послідували за Христом, чують голос Божий, желають іти цим путем. І Господь ниже каже сьогодні: овці мої слухають голоса моєго, і я знаю їх, а вони знають мене, і вони йдуть за мною. Річ іде про християн, християн православних, котрі правильно ісповідують Христа, познають Його голос з Євангелія і ідуть тим путем, яким указав Господь. Ведь Його слово многими скорбями надлежить нам войти в Царство Божие, нараз дає нам інформацію, що не по лотереї царство виграється, не по якимось другим заслугам, а по вірі во Христа Ісуса особистій і йти путем іспитань, на котрі Господь нас положив. Для маси людей, християн, ото дуже важно. Вони хочуть вернутися в Царство Божие. А як туди вернутися? І от у православних християн канонічної церкви налажений слух. Подобно тому, як діти упознають голос мами, упознають голос родичів. Не можна подробити голос матері, діти знають тот голос. Но точно так і діти церкви упізнають голос Христа. Один чоловік прочитав Євангеліє і втік із церкви, другий прочитав і нічого не чує, а третій прочитав і чує голос Божий. Овці мої слухають голоса моєго, слухаються, і я знаю їх, а вони знають мене, і вони йдуть за мною. І я за то, що вони вибрали путь вічності, я їм дарую життя вічноє. І ніхто із них не загине, бо ніхто не похитить, не вихватить їх із руки моєї. Ці слова особливо важні в наші дні, коли так нам важно, щоб ніхто нас не восхитив із пуття духовного, Сьогодні так важно знати, що коли йдеш путем у Царство Божоє, сатана много раз приведе тебе до таких моментів, що тебе будуть зводити з цього пуття, зманювати, казати, що є кращий путь, а твій путь хамити. І на кінець, коли увидять, що ти держишся твердо віри Христової, починають тебе оскорбляти, віру твою хамити і на кінець самого тебе об'явити ворогом. Яка реакція чоловіка має бути на такі слова? Треба помнити слова Христа. Хто має добру віру в Господа Ісуса, того невозможно зорвати з путі Христового. Що б не робили, які б угрози не давали, які б суди не тягнули, в чоловіка чітко є ісповідання Христово. Ми в Закарпатті маємо тисячу сто п'ятдесят років православ'я, і у нас, як многі кажуть, воно генетично прописано у кожній кліточці нашій. І ми чуємо голос Ісуса Христа. Отець мой, каже Христос, котрий дав мені дітей більше всіх, і ніхто не може исхитити їх із рук Отця моєго. Вот іще одно підтвердження. Якщо чоловік вірить во Христа Ісуса, то ніякі пропагандисти, ніякі сектанти, ніякі розкольники не вирвуть чоловіка із рук Христових. Но якщо чоловік слабий, безпомощний, неопитний, то люба улична бесіда з любим случайним чоловіком вибиває чоловіка з норми, або, як кажуть, вибивають всадника із сідла. Поки чоловік на коньові, на сідлові, він має велике преимущество і в скорості, і в силі. Ну от вибили чоловіка. Неопитний, послухав одну проповідь сектанта, ці пропагандиста-атеїста, і чоловік випав із норми і вже збитий з толку, неспособний многое розуміти. Но Господь нині утверждає нам, якщо ти сам лично маєш добру віру, тверду віру, непохитну віру, ніхто тебе не вирве із рук церкви, із рук Господа, бо про то свідчить сам Христос. І Отець Небесний береже своїх. І сам Спаситель Господь, котрий прийшов в мір знати, знайти нас, кожного знайти, заблудшого знайти, не карати, не бити, не судити, а знайти і спасти. Коли чоловік утопає у воді, то що требується, коли ти у воді барахтаєшся? По крайній мірі підняти руку, подати руку, щоб тебе взяли і витягнули із води.
І ми теж робимо, ми піднімаємо свої руки, щоб узяв Господь нас за наші руки і підняв нас із любої загрози опасності, любого гріха, грязі, беззаконня, в котрий ми часто, увы, попадаємо, часто по свою волі, часто, часто з провокацією, бо грішники з цього світа так знають звести чоловіка, як злодії чесного чоловіка вводять свою команду і раз дадуть йому вкрасти, а вже ти вкрав, ти вже злодій з ними. Або чоловіка невіруючого приводять у другу релігію, і чоловік пропадає. Що значить в такому разі, коли чоловік не чує Слово Божоє, не знає Слова Божого? Наконець, для нього і проблема читати Слово Божоє, слухати Слово Божоє. А є люди, котрі просто тікають, не видержують чути Слово Божого, хоча годинами може чоловік слухати анекдоти, пусті бесіди, но доста заговорити з чоловіком на духовну тему. Чоловік тікає, часу немає, все його болить. І от Господь нині потверждає, що тот, кого Господь любить по його вірі, той чоловік ніколи не пропаде в цьому світі. Бо лиш такою вірою обладаючи, будучи вірними Господу, ми одноразово становимося і унікальними громадянами держави, де люди такі живуть, і добрими, способними создати сім'ї, і бути добрими друзями, бути доверчивими, благословенними людьми, на полі брані бути добрими, смілими воїнами, а у вічності разом зо святими лише таких Бог може наградити вічною нагородою Царством Божиїм. Амінь.